Обираєте матрас, дуже важливо, звертайте увагу, щоб був зйомний чохольчик, щоб його за потреби можна було похімчистити або попрати. Ну, це зрозуміло для дитячого матраса. А ще краще, на такий матрас купіть відразу водонепроникний бавовняний наматрасник. Він на односпальний розмір коштує щось там шістсот п'ятдесят гривень, але він бавовняний, він не шуршить, не парить і повністю захищає матрас від вологи, яка може в нього проникнути. Ну, це може бути як розлитий сік, чай, там все що завгодно, це дитячий матрас. І тоді просто ви розлили, на матрасник зібрали, кинули в пралку, а сам чехольчик, сам матрас залишається чистеньким всередині. Тому що якщо щось, не знаю, солодке, коло розлити всередину матраса, і він, і вона проникне через чохол в, е, внутрішні шари, там лише від-, від-, викликати хімчистку, а хімчистка матраса це, ну, півтори тисячі, дві тисячі гривень може вам обійтись. Тому зйомний чохол і на матрасник, на, на дитячому матрасі це дуже-дуже важливо. Це саме моделька Альфа, чотири з половиною тисячі коштує в односпальному розмірі, безпружинний, турецький, дуже-дуже комфортний. На сайті SOLOHA є і деталі, в шапці профілю телефончик для зв'язку.